Заклепки, заклепки нулевые.
Пацани, не хейтіть этот китайські столи.
Никите. <laughs>
Кажу, це варіант, знаєш, хочеш подешевше, але якісне. Ну що, рама металіст.
На.
Нормально, металлический.
Може, технологу дати, хай потренується. Може буде.
<laughs> Хай попрактикуется.
Да, може.
Я не зможу закрити.
На, технолог, або ножку хоча б подержи.
<laughs>
Болт вставлять.
А зачем таке отверстие велике?
А щоб ти не промазав. Але не попав.
А.
Тобі скажу, в сегменті там 12-13 тисяч не так багато такої якості столів.
Скільки він по деньгам?
Щось 13 з копійками. Ось така гарна кераміка. Глянцевий стіл з гарним малюнком. До нього в комплекті можуть бути декілька видів стільців, можна дозамовити. Металевий каркас.
Легким движением руки. Один
Каже, все примітивно просто.
поворотик.
Все на металі.
И второй поворотик. Гляну.